Громадська організація «Любов в дії» запросила на партнерський бранч неформальну зустріч людей, які за родом своєї діяльності пов'язані роботою із дітьми, освітян, соціальних та медичних працівників, служби освітньої безпеки, представників міської влади, волонтерів. Зустріч проходила напередодні Міжнародного дня захисту дітей. Відповідно, і мета зустрічі – не лише поговорити, а об'єднати зусилля задля безпечного дитинства.
Мета цієї зустрічі сьогодні зустрітися з тими, кому не байдуже, кому не байдуже, так як і нам, біль людей, які довкола нас. Це стосується як і дітей, так і дорослих. І насправді це така унікальна подія, тому що всі ці люди, які були присутні сьогодні, вони дотикаються до доль людей. І ми хотіли сьогодні не лише розповісти про нашу діяльність, але показати, що навіть коли одна людина забажає зробити щось добре, вона може впливати на наступні покоління.
Громадська організація «Любов в дії» працює в Славуті уже 3 роки. Її робота на 80% пов'язана з дітьми. Керівники організації подружжя Віктора Алєксієнка та Анни Пустовіт, презентуючи свою організацію, акцентують, що «Любов в дії» – це простір підтримки сім'ї та дітей.
Тут раді кожному, і ми маємо такий один принцип – це любимо, розвиваємо, допомагаємо.
Організація працює за понад 15 напрямками. Це і освітні, заняття з української мови, математики, інформатики, вивчають англійську мову. Завдяки грантовому проекту облаштували швейну майстерню, де із задоволенням працюють діти і дорослі, мають свою кухню, де вправляються у кулінарії. Окремим напрямком діяльності – зустрічі, дитячо-підліткові, жіночі для внутрішньо переміщених осіб, важливі заняття із сім'ями військових, загиблих воїнів. Громадська організація здійснює соціальний супровід сімей, що потрапили у складні життєві обставини. І це не повний перелік того, чим займаються в організації. І всі, хто хоч один раз побував на заняттях чи зустрічах, з радістю приходять знову. Бо тут завжди панують любов і повага, незабутня дружня атмосфера.
У нас в центрі це людина. Чи це дитина, чи це доросла людина, яка має потреби. Це людина, якій ми можемо проявити любов, турботу тим чином, яким ми можемо. Тому наша діяльність вона спрямована на всі верстви населення, від діток до дорослих. Неважливо, чи це внутрішньо переміщені особи, чи це діти з сімей військових, чи це діти-сироти. Ми відкриті для кожного серця.
Підтримана міською владою, громадська організація змогла перетворити орендоване комунальне приміщення у затишний куточок для занять та зустрічей. Зі своєї сторони, влада заохочує подібну активну суспільно важливу роботу і відзначає її успіхи. Заступник міського голови Людмила Калюжнюк вручила подяку виконавчого комітету міської ради керівникам організації.
Любов в дії – це про підтримку і розвиток. Тут мають мрії про комп'ютерний клас, майстерню мудрі Теслі, а ще про подорожі. І оскільки в організації усі працюють на волонтерських засадах, то будь-якій допомозі, в тому числі і фінансовій, тут будуть раді.
Ми завжди відкриті до допомоги, чи це фінансова допомога, чи це матеріальна допомога, якісь речі, наприклад, які необхідні дітям інтернат чи дорослим людям. Тому ми відкриті до співпраці, і ті, кому відгукнеться на це бажання робити добро разом, ми будемо раді познайомитися з вами.
Для тих, хто готовий долучитися до роботи організації, хто шукає підтримки, допомоги, дружнього спілкування, контактний телефон на екрані 096 64 34 010.